Христос Воскрес! Дорогі друзі, всіх вітаю! Цими днями до мене подзвонили люди, які протягом часу війни, здається, ніколи не хворіли безнадією, запитуючи: «Отче, ви маєте надію? В чому є ваша надія?» Проблема питання, чи основа питання, чи причина питання полягала в тому, що, зважаючи на всю ситуацію, яка діється в країні в часі війни, дійсно багатьом людям опускаються руки. Треба визнати, що багато речей, які відбуваються, справді не знаходять пояснення. І найголовніше, чого бракує в народі, це мотивації. Мотивації до боротьби. Які причини такої поведінки людей чи такої ситуації? По-перше, як на мене здається, у структурі суспільства розвинулася корупція небачених масштабів. Я бачив різного роду корупцію, але корупцію і в державних органах влади різних рівнів, і у військових, ну, не доводилося мені бачити. Друга причина – це є той телемарафон, який, по суті, креує нам чи творить перед нами образ переможців, забуваючи про те, що перемога є там, де є правда, і наше телебачення перетворюється вже на телебачення російське, яке є ідеологічне. Звичайно, треба налаштовувати людей на перемогу, піднімати духа, але не коштом фальшивого образу. Ну і наступне, що мене найбільше вдаряє, це є оцей процес мобілізації. Я не міг навіть у страшному сні уявити собі, що на третьому році повномасштабної війни, на 10-му році війни в Україні люди звичайні будуть боятися людей у військовій формі. Більше того, їх зневажати, а навіть деколи проклинати. Причому та військова форма є такою, як вишиванка, її носять гідні і негідники. І це є для мене особисто катастрофа. Не говорю вже про те, що наша влада через закон про мобілізацію зробила ухилянтами всіх тих, які виїхали за кордон ще з 90-х років і тримали те українське громадянство як символ свого зв'язку з батьківщиною, і більше того, вони помагали і допомагають українському війську і народу, і то вже не тільки третій рік, але поспіль десятий. Я вже не говорю про те, що вони перечислювали величезні кошти в Україну, утримуючи власні родини, і одного разу влада пишалася ними, як тими, які наповнюють бюджет України більше, ніж МВФ. Ці, а ще багато інших кричущих справ, які справді неможливо пояснити і не розумію, чим керуються представники влади, спонукають багатьох людей опускати руки. Але я вам скажу, що тримає мене. Мене як священника, як людину. Я в монастирі вже 30 років. І не один раз в своєму житті переживав духовну боротьбу, яка тривала не один рік. І я з досвіду знаю, що половина боротьби завжди є найважча. Бо тобі здається, чи вартує боротися далі, чи не вартує, за що борешся тощо. І хочеться назад повернутися або махнути рукою, опустити, здатися. Але це є найбільш відповідальний момент. Пригадайте, будь ласка, собі подорож ізраїльтян з єгипетської неволі, коли вони почали зневірюватися після того, коли бачили такі великі Божі чуда, що їх Бог вивів чудесно з неволі єгипетської. Бог давав їм манну, Бог давав їм всі принади, які було потрібні, але коли їм дав заповіді, а потім вони наближалися до землі обітованої, 40 років блукали. Вони почали знеохочуватися, зневірятися. І треба було, щоб вимерло покоління, яке пам'ятало рабство. На превеликий жаль, але така є реальність. Майбутнє тільки за тими, які вміють мріяти, які вміють вірити, які те майбутнє бачать. Бо не може збудувати майбутнє людина, яка його не бачить. І що мене тримає на дусі? Я бачив, як і ви, початки повномасштабного вторгнення. І я вважаю, що те, що український народ втримав таку навалу, яка відступила від Київщини і Харківщини, там і інших міст, це справді чудо Боже. Як ми об'єдналися в той момент, це є чудо Боже.
Я переконаний, що наша перемога, може, не буде така, яку ми собі уявляли, але також буде чудом Божим. Зараз головно є зберегти народ. Народ вмотивованим, народ здатним боротися, але народ єдиним. Бо вже пішли, на превеликий жаль, бажання присвоїти собі цю перемогу. Вже дехто себе бачить в наступних кріслах владних. Крадуть так, якби завтра мала держава валитися. От в мене таке бачення. Але в мене надія на Бога. А Бог діє через людей. А ті люди мужні, вільні у нас є. І я їх бачив не тільки тепер протягом цих 3 років, а протягом усіх 10 років війни. Покоління народилося таке, яке неволі не потерпить. Але що мене дуже турбує? Люди перестали вірити в Бога, люди перестали молитися. Таке враження, що завтра вже не важне. Жий, душе, пий, веселися. Це мені нагадує притчу про багача, який казав: все маєш подосталь. Люди, які живуть теперішнім днем, є люди, або які покладають свою надію на багатство або когось іншого, або які взагалі не мають надію. Зважте, люди, які випивають, спиваються тільки тому, що вони не мають надії. Вони живуть тільки сьогоднішнім днем. І коли ми дивимося на цю війну, подивимося на поодиноких людей, які віддали своє життя, які воюють. Вчимося від них мотивації боротися. Бо наша перемога найперше криється в нашій душі, щоб ми не опустили рук. Диявол все робить для того, щоб ми руки опустили. І зовнішні обставини так складаються. Ну що ми здатні проти такої машини, яка набирає обертів міжнародної геополітики? А я довіряю Богу. А я вірю в те, що молитви поколінь попередніх, теперішніх і теперішні молитви є недаремні. Тільки я не знаю, чи ми дочекаємо кінця. Я того не знаю. Але я знаю одне, я не хочу тратити теперішній день Надармо. Роблю те, що від мене залежить. Бо дійсно, правильно кажуть наші воїни, що ліпше вмерти живучи, ніж жити гниючи. Здається, то остання наша військова Іра Цибух говорила. І це є правда. Справи, які бачу у владі, в владних структурах і навіть у військових, то що сум наводять. Але у мене надія на Бога. От єдина надія на Бога. Бог покаже, певно, своє чудо так, що ніхто не сумніватиметься, що то Бог стоїть за нашою перемогою. Щоби хтось не сказав: ось це я привів вас до перемоги. Бог привів. Можливо, тому Мойсей не увійшов в обітовану землю, щоб люди не присвоювали вихід з Єгипту Мойсею, але Богу. Можливо, і так буде з нами. Щасти Боже, благослови Боже всіх, наш нарід, кожного і Україну. Подай нам силу у боротьбі і надію. Христос Воскрес!